Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо наш синьо-жовтий прапор України. І якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, далі буде багато цікавого, а також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Прапор ми будемо малювати не простим прямокутничком, а намалюємо його трошки складніше, наче він розвивається на вітру. Наш прапор – це один з державних символів України, і почнемо ми його малювати з тримача. Малюємо достатньо довгу лінію під нахилом і намагаємось малювати без використання лінійок. Ось так лінія трошки нахилена у лівий бік. Поруч ми намалюємо таку ж лінію. Ось так. Додаємо їй товщини. І якщо важко намалювати одразу повністю лінію, малюйте її покроково маленькими лініями і доводьте до кінця. Зверху намалюємо кріплення у вигляді маленького кола. І тепер почнемо малювати сам прапор. Лінія йде трошечки вгору. Ця лінія не дуже довго і приблизно ось тут посерединці малюємо ще одну таку ж лінію. Все повторюємо, намалювали її під тим же нахилом. Тепер верхню лінію ось так закруглюємо, знизу так само повторюємо. І тепер об'єднаємо ці закруглені лінії прямою лінією. Малюємо від верхньої частинки ось так донизу. Тепер у верхній частині, але трошечки нижче, малюємо ще одну таку ж лінію під тим же нахилом. Ось ця відстань має бути такою ж, як і знизу. І зробимо тут ось так. Таку закругляшечку, наче крючечок, і домальовуємо таку ж лінію, як і зверху. І тепер з'єднуємо ці дві лінії. Наш прапор – це дві рівновеликі горизонтальні смуги синього і жовтого кольорів. Саме тому цю частинку ділимо навпіл, ось тут знаходимо серединку. І тепер малюємо таку роздільну лінію. В кінці її трошки закруглюємо, так само, як знизу і зверху.
Цю частину прапора ми також розділяємо навпіл. Ось тут нижче буде знаходитись серединка. І так само лінією розділяємо. Цю лінію ми намалювали нижче через те, що наш прапор наче розвивається на вітру і є такий загин, через що ми другу частину прапора бачимо трошечки нижче. І тепер розмалюємо наш прапор. Зверху буде синій колір, який символізує небо, а знизу буде жовтий, який символізує колоски пшениці. Синьо-жовтий прапор для нас, для українців, це символ свободи та боротьби за незалежність. І, як завжди, розмальовуємо охайно, не поспішаючи, щоб не вийти за чорні контури. До речі, а хто знає, коли відзначають День державного прапора України? Я думаю, ви це всі дуже добре знаєте. Його відзначають щороку напередодні Дня Незалежності України двадцять третього серпня. З синім ми закінчили, тепер розмалюємо жовтим нижню частину прапора. Я використовую маркер на спиртовій основі, широку його частину. Нею дуже зручно розмальовувати великі ділянки. А також пам'ятайте, якщо ви використовуєте теж маркери на спиртовій основі, краще брати тоді більш щільний папір, тому що на тонкому папері можуть на зворотній стороні залишатись сліди та відбитки маркера, які можуть забруднити робочу поверхню. Для цього малюнку нам потрібні лише три кольори – синій, жовтий та колір для тримача. Колір мого тримача буде коричневим. З прапором закінчили, тепер будемо розмальовувати тримач. Якщо у вас тримач достатньо вузький, розмальовуйте його не поспішаючи, охайно, щоб не вийти за чорні контури.
І все, наш прапор готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.